Американські посадовці розчаровані умовами, які Росія висунула для перемир'я з Україною. Хоча вони не стали великою несподіванкою, проте є неприйнятними і для України, і для США. До того ж свідчать про небажання Кремля домовлятися. Як далі реагуватимуть за океаном на неконструктивну поведінку Росії і чому Дональд Трамп намагається самоусунутися від мирного врегулювання війни Росії проти України? Будемо говорити далі зі Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук, експерт-міжнародник. Він вже приєднався до ефіру. Станіславе, доброго ранку.
Мої вітання.
Ну от, власне, про небажання домовлятися заявив і заступник голови російського Радбезу Медведєв в притаманній собі формі, навіть такій м'якій. Він сказав, що перемовини Росії потрібні не для компромісного миру на вигаданих умовах, а для повної перемоги Росії. Ну і цікаво, що на цей допис відреагував сенатор Ліндсі Грем, який, як ми знаємо, є таким активним лобістом, да, додаткових санкцій на Росію. І він, власне, подякував Медведєву за чесність, мовляв, той відверто дав зрозуміти світові, що Росія не зацікавлена у мирі. То що далі? Чи варто очікувати від Сполучених Штатів чогось більшого, ніж чергові заяви?
Ну, дійсно, якщо ми можемо говорити про постать Медведєва, то якщо іноді його можна сприймати дещо іронічно, то тут я думаю, що він сказав цілком абсолютно те, що є правдою, істиною з боку Російської Федерації, тому що нерідко пов'язують те, що він говорить, з тим, про що думає або, скажімо так, що також може десь говорити, але не публічно, російський диктатор Володимир Путін. І я думаю, що це дуже важливий сигнал для наших західних союзників, тому що для України, і для українського народу тут нічого дивного немає. Ми і так цілком розуміли, що все це, що зараз ми спостерігаємо в контексті переговорів, це імітація процесу, скажімо так, перемовного процесу і, скажімо так, це все лише намагання затягнути час для досягнення тих чи інших цілей Москвою. Натомість західні союзники і передусім Сполучені Штати Америки досі ще не прийняли такого вагомого рішення, яке би дійсно завдало би болючого удару по російській економіці та воєнній машині Кремля. Тож дуже добре, що вже поступово в Сполучених Штатах за, скажімо так, трампівських реалій усвідомлюють, наскільки є ситуація непростою і далекою від побажань Трампа, та й, в принципі, всіх нас, тому що ми хочемо досягнути режиму припинення вогню, щоб не було обстрілів, щоб не летіли на нас якісь снаряди і тому подібне. Але ми, як держава Україна, постійно відстоювали, що можна досягнути мирного врегулювання, але через тиск, через позицію сили, От по відношенню до Російської Федерації. От, чекаємо на те, які будуть сигнали надходити вже від американської адміністрації. Дійсно, зараз ви згадали сенатора Ліндсі Грема, який є одним із співавторів важливої ініціативи у Верхній палаті Конгресу щодо запровадження таких жорстких санкцій проти Російської Федерації. Нещодавно він, а також співавтор Річард Блюменталь відвідали Україну і місто Київ, і вони запевнили в підтримці нашої держави, також відвідали ті місця, які постраждали від російської агресії. Тобто інформацію необхідну Трамп отримав, а Медведєв ще, як то кажуть, додав до цього. І я думаю, що абсолютно вже картинка складається, тож залишається сподіватися, що все ж таки буде прийнято таке рішення, яке дійсно позитивно вплине на всіх нас і водночас негативно на Росію.
Ну, але ж, да, тут, бачите, Ліндсі Грем добре, що приїхав, але Керолайн Левіт, та, що речниця Трампа, сказала, сьогодні наголосила, що Трамп буде одноосібно ухвалювати рішення щодо додаткових санкцій. Ну, чекаємо.
Ну і, до речі, про ці от одноосібні його якісь там позиції. Дональд Трамп буде йти на поступки Кремлю, щоб не розпочати Третьої світової війни. Такий висновок робить Financial Times у своїй статті. Ну от неприємний насправді дзвіночок, якщо це правда, звідки така аналітика у Financial Times. Але чи може Трамп робити реально одноосібні поступки, не зважаючи на Сенат, не зважаючи на союзників, і які ці поступки можуть бути?
Вочевидь, ні, він повинен рахуватися, тому що в будь-якому випадку варто дослухатися і до свого оточення Дональду Трампу, і до конгресменів, і до однопартійців по республіканській партії, і врешті-решт до американського народу, який більшою мірою підтримує те, що потрібно тиснути на Російську Федерацію, тому що всі чудово розуміють, які наслідки будуть мати місце, якщо йти на поступки. Мені здається, що більше ризики будуть якраз таки якоїсь ескалації, якщо потурати бажанням Владимира Путіна. А щодо Третьої світової війни, ну, ми вже стільки чули таких заяв від тих чи інших високопосадовців Росії і пропагандистів. От пам'ятаємо, що стільки разів вони казали, що якщо буде атаковано так званий Кримський або Керченський міст, то розпочнеться Третя світова війна, і відповідно всі ми будемо від цього потерпати. Але я хотів би наголосити, що Третя світова війна по факту вона вже відбувається, і якраз таки вона розпочалася з повномасштабним вторгненням Росії в Україну, тому що ми бачимо, що сформувалася антипутінська коаліція. Так само і Путін навколо себе зіграв тих чи інших партнерів, союзників, які складають вісь зла і допомагають йому в боротьбі проти України, проти вільного світу. От, тобто ми бачимо вже абсолютно чітко, що багато країн, багато народів, багато міжнародних організацій залучені Зараз в цей конфлікт, тобто він вже має ознаки глобальності. Тому я не знаю, чим ще можна лякати. Якщо вони натякають на зброю масового знищення, то я хочу наголосити, що Третя світова війна – це не про ядерну зброю, це не про атомні бомби, це війна дронів, це війна спецслужб, це кібердиверсії і тому подібне. Тобто це сучасна війна, війна 21 століття, яка охоплює весь світ. А про ядерний компонент можна було говорити про Другу світову війну, яка, власне, закінчилася використанням зброї масового знищення. Тому мені здається, що ці всі лякалки, вони якраз таки спрямовані більше на західні деякі країни, які все ще побоюються якоїсь ескалації, але насправді ескалація буде тоді, якщо не допомагати Україні і не запроваджувати жорсткі заходи проти Росії, проти її диктаторського режиму.
Станіслав, давайте ще від США ближче до сусідів про Польщу, тому що новий президент хоче вирішити історичні питання з Україною. Ми всі розуміємо, про що йде мова. Невже це буде Орбан 2.0, який буде через історичні питання постійно намагатися шантажувати Україну, повертатися до нас спиною чи то боком, не знаю, як правильно сказати.
Наразі ні, тому що варто розуміти, що повноваження глави держави Польщі обмежені, так, він може впливати на зовнішню, він керує зовнішньою політикою країни, але все ж таки він не має всієї повноти влади, тому що в будь-якому випадку і уряд, і парламент знаходяться під контролем ліберальних політичних сил. І якщо ми говоримо про Угорщину, то Віктор Орбан там прем'єр-міністр і повнота влади якраз таки знаходиться у нього і в його політичної сили Фідес. Але тенденції є, скажімо так, дещо загрозливими, тому що повинні розуміти, що все ж таки піднімається підтримка, посилюється підтримка таких політичних сил, як ПІС, як Конфедерація, які мають певні погляди на історичні події. Так, це питання, звісно, підніматиметься Навроцьким, тому що це його, скажімо, така фішка, він історик, і він якраз таки дуже багато приділяв увагу, зокрема і волинській трагедії. Але мені здається, що будуть ризики тоді, якщо відбудуться вибори до парламенту, чи то будуть позачергові, чи чергові в 2027 році, і тоді, якщо, скажімо так, буде своєрідний реванш права і справедливості, але вже не лише як самої партії, а якщо вона утворить коаліцію, наприклад, з конфедератами, от тоді можуть бути ризики, тому що і уряд може бути сформовано якраз таки цими політичними силами.
Угу. Дякуємо, що нас заспокоїли трохи в студії, взагалі всіх в Україні. З нами на зв'язку був кандидат політичних наук, експерт-міжнародник Станіслав Желіховський.
Спасибі вам.
Ще раз дякуємо і хорошого вам дня.